Ранок добрий наступив, діти усміхаються. Давайте всі дружненько разом привітаємось. Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітали Кирило та Софійка. Вони живуть в країні хлопчиків та дівчаток. Там всі дружні та веселі. Дітки разом граються та навчаються. Хлопчики та дівчатка схожі між собою, але і відрізняються. Дітки, вам цікаво дізнатись, чим схожі між собою хлопчики та дівчатка? Для того, щоб це дізнатись, нам потрібен один предмет. А який, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Хто завжди нам правду каже і самих себе покаже? Усі великі, малі себе побачать в дзеркалі. Молодці! Малята, це дзеркало. Якщо подивитись в нього, ми побачимо самих себе. Дітки, подивіться у дзеркало, що ви там бачите? Так, обличчя. А що є в нас на обличчі? Уважно дивляться малята, у них цікаві оченята. Дітки, погляньте, які гарні у вас очі. Вони нам потрібні, щоб бачити все те, що нас оточує. Наших маму та тата, наших рідних, нашу домівку, наші улюблені іграшки, гарну природу та все інше, що нас оточує. У Оленки та у Вови над очима чорні брови. Покажіть пальчиком, а де у вас брови?
Молодці! Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Малята, покажіть пальчиками, де ваші щічки. Розумнички. Батько наставляв Федота, не балакай з повним ротом. Дітки, за допомогою ротика ми розмовляємо, їмо, співаємо. Зубки допомагають нам кусати та пережовувати їжу, а язичок допомагає нам відчувати різні смаки. Солодкий, солоний, кислий, гіркий. Малята, покажіть пальчиком, де ваш ротик. Молодці! Запах квітів вітер носить, їх почув чіткий мій носик. Дітки, за допомогою нашого носика ми можемо відчувати різні запахи. Запах весняних квітів, запах свіжого хліба, запах смачного обіду, який приготувала мама, запах парфюма, який є у тата, та багато інших різних запахів. Щоб я маму й татка слухав, є у мене аж два вуха. За допомогою наших вушок ми з вами чуємо різні звуки. Наприклад, як хтось розмовляє, або звуки різних тварин, як гавкає собачка, як муркотить котик, як співає пташечка, як їде автомобіль, як йде дощик та гримить грім, та багато інших звуків. Дітки, а зараз погляньте у велике дзеркало. Там ви можете побачити себе увесь зріст.
Познайомтесь, я дитина, хоч маленька я людина, всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини, і живіт у нас, і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Дітки, наші рученята багато чого вміють. За допомогою них ми можемо брати різні предмети, наприклад, ложку або виделку, щоб поїсти, іграшки, щоб погратися. Ручками ми малюємо, ліпимо, граємося пісочком, вмиваємось та багато чого іншого. Ніжками ми можемо ходити, бігати, стрибати, танцювати. Отже, всім цим хлопчики та дівчатка схожі один з одним, а відрізняються тим, що хлопчики та дівчатка носять різний одяг, їм подобаються різні ігри та іграшки. У дівчаток зазвичай довге волосся, а у хлопчиків коротке. Але все це їм не заважає гратися разом та дружити. А зараз, дітки, підійдіть до мами або тата та покажіть ще раз їм, де у вас знаходяться очі, брови, носик, ротик, щічки, вушка, руки, ніжки. А ми з Кирилом та Софійкою кажемо вам до побачення.
Бажаємо вам гарного дня!